Іду з обіду на роботу. Коли вранці йшов, сніг лежав, а зараз, бачите, весна прийшла. Тепло, гарно, тихо. Перший раз на україномовному каналі я закрив коментарі. Ой. Ну, на утрішнє відео, не всі. Тому що там таке почало щось. Хто лівий, хто правий, хто сперечатися. Я не про це. Я хочу вірша зачитати. Підписниця прислала, мені подобається, а ви послухайте. Попробую зараз. Прости мені, мій змучений народ, що я мовчу. Дозволь мені мовчати. Бо ж сієш, сієш, а воно не сходить. І тільки змії кубляться й сичать. Всі проти всіх. Всі ні з ким не згодні. ЗЛІСТЬ рухає людьми, але у бік безодні. Мені сподобався цей вірш, яка підписниця мені Наталія прислала, а написала цей вірш Ліна Костенко. На україномовному каналі ще не було. Ну, треба ж колись починати. ЗЛІСТЬ рухає людьми. Так, пройшли зі мною по вулиці Медичній. Я зараз знов на роботу. Все, миру, добра, злагоди, щоб такого більш не було. І будемо жити, незважаючи ні на що.